Я ще мав сказати два слова про Хелловін. Це свято сідайте Це свято, яке прийшло до нас із, із Європи, з Америки. У нас його не дуже святкують, але у нас, бачите, маркетологи спрацювали і ходять, костюми, маски обирають, одівають. І ходять з тим Хеллоуіном. Що то за свято? Е, сьогодні маємо День усіх святих. Сьогодні ми споминаємо за наших померлих. Е, свято Хеллоуін – це, це торжество злої сили. Ну, так воно задумувалося, так? Дивіться, е, якщо брати цю англійську транскрипцію, бо воно звідти так і підходить. Хеловін. Хел, по-англійськи то є пекло, Він, то є переможець, тобто перемога пекла, так? Тобто оті злі сили, виходять, розумієте, перемогли світ. І це якби був, був період, коли боялися люди, що пекло переможе, і треба було якось оту, оту нечисть. Спростити, щоб люди не так боялися. Тоді діти почали одіватися у е, ті всяких вампірів, там якось, е, чарівників, ворожбитів, всяку нечисть передівалися і ходили, і вже не так було страшно, вже почали з них трошки сміятися. Бо діти смішні такі, вони так поодівалися. І діти ходили і відкуповувалися. Там смерть або там конфета. І давали йому там конфету, від того, ну і так далі. Так, так американці е, визначили цей варіант. В нас це е, є таке саме подібне, але воно виглядає по-другому. Воно виглядає зовсім наоборот. Це колядки, колядки наші. Діти йдуть колядують і їм дають за то. Якусь винагороду, але діти колядують, сповіщають Різдво Христове, що Христос народився, прийшов Спаситель світу. От. І тоді зовсім інший, зовсім інший зміст свята, свято, яке несе добро, радість народження Ісуса і так далі. Ось. А за це люди давали їм пожертву, якусь винагороду, конфети чи гроші, як чим самим також себе до того долучали, бо як ти... За що сплатиш гроші, або що свинагороджуєш, то ти тим самим декларуєш те, що ти підтримуєш цю справу. І коли ходять у ці всякі маски поп хату і навіть кажуть життя або, або солодощі, ну то ну воно якось не дуже не дуже по-християнськи. Я не є проти того свята, тому що воно до мене вже ніяким боком не відноситься. Я так само хочу, щоб і до вас воно ніяким боком не відносилося. Хто хоче святкувати, хай святкує. Хтось не хоче, хай не святкує. Я ще раз вам пояснюю, так як я завжди вас учу, всі, хто мене дивиться, ті, хто, хто мене слухає. Ми будуємо вільну державу. В якій свобода має найвище значення. Я повинен мати право вибирати. Я хочу участвувати в цім хіловині? Участую, не хочу, не участвую. Я маю мати таке право. Заставляти мене до цього не можна. І якщо хтось хоче святкувати, а я буду йому забороняти, це буде неправильно. Зрозуміть мене зараз правильно, що я хочу вам сказати. Ми не можемо забороняти людям. Ми повинні людям дати можливість вибору. Роз'яснюйте, пояснюйте причину того свята, прояснюйте предмет того свята. Аргументуйте за, проти, але людина має сама прийняти рішення. Ніяких заборон, ніяких обмежень не має бути. Це стосується всього. Людина створена вільною. Не можна їй нічого заставляти або забороняти. Скажіть мені, що нам Бог заборонив? Ви скажете, десь і заподій Божих. Хіба Бог заборонив? Бог каже, не робіть так, бо наслідки будуть мати недобрі. Але він не заборонив. Бо якщо би Бог заборонив, а я зробив, то я був би сильніший і мудріший від Бога, а так нема. Бог дає вибір. Він каже, я створю вас вільними. І ту свободу ми маємо людям гарантувати. Найбільша проблема у суспільстві це тоді, коли відчуття стада. Стадо робить глупства. Але не несе за то відповідальність, бо каже, а я що? Я як всі. А так партія сказала, а так вирішив головний, а я що? Я маленька людина, я нічого не вартую. Це так, ті, які хочуть людьми маніпулювати, створюють таку атмосферу, щоб люди, як стадо одним табуном ішли, робили те, що їм треба. Але відповідальністю, щоб не було ні на одних, ні на других. А коли я кажу, я приймаю рішення, з мене і спрос. Тому вчиться бути особистостями, які повинні відповідати за свої рішення. Але люди мають мати право вибору. Господь Бог давав право вибору завжди. Не будьте мудріші від Бога. Людина завжди має мати право на вибір. Вона має мати свободу вибору. Навіть гріх по моральному богослові є свідомий і добровільний переступ заповідей Божої. Свідомий і добровільний, якщо нема. Цих умов свідомості і добровільності, то не гріх. Тому моє відношення до, до хеловіна так само знаєте, як до, я знаю до чого, як до погоди в Австралії. Вона собі є, та є. Я там я навіть не знаю, яка там зараз погода. Ну знаю, що там йде до тепла. А в нас до холоду, бо тому що вона нижче екватора, а ми вища. Якщо рахувати північний полюс у верху. І все. Ну, є собі там, те та й добре. Якби я захотів, я би пішов туди, ну, купив білет і полетів в Австралію, подивитися на Кінгуру і заодно подивитися, яка там погода. Для чого? Таке саме це хіловін. Є те й добре. Подивився ти. Заходжу в Неоплаза, побудували там фотозони, гарбузи, там, ще там щось, діти стоять, там, фотографуються. Ну, та й Господь. Саме головне, як ти до того, кожен із вас. Є багато речей, навіть, яких навіть в Дніпрі, чи. У вашому вашому місці є такі речі, куди б ви ніколи не пішли. Ну, то що робити? Завалити там то приміщення чи що? Тому вчиться бути цивілізованими і до всіх речей відноситися по Божому. Є якась річ? Хочеш, участвуєш, не хочеш. Не участвуєш, але я маю мати право вибору, я маю мати свободу. І мене не можна заставляти ні робити то, і не можна мене заставляти не робити то. Ми повинні приймати все самі.